Курсанти вирішили самостійно влаштувати новорічне свято для колективу Дніпродзержинської флотилії юних моряків та своїх батьків. Вони показували кумедні сценки, співали пісень та розповідали вірші. Родзинкою програми став рок-гурт «Модернізація» з відомими українськими та зарубіжними піснями. Відкрите море – прекрасний пейзаж, але, звичайно ж, з часом і він набридне. Але звичайній людині, а не людині, яка пов'язала своє життя з цими безкраїми синіми просторами. Моряком можна вважати й кухаря, й науковця-океанолога, капітана судна, і навіть прибиральника на палубі, адже всі вони працюють далеко від берега. У рядах моряків є люди, котрі навіть плавати не вміють. Якщо ваші діти мріють про безкраї простори світових вод, то вам просто необхідно звернутися до Дніпродзержинської флотилії юних моряків, адже людина, котра має бажання працювати на судні, повинна мати навички, які знадобляться команді на воді, а здобути їх можна саме тут. Саме на святковому заході юні моряки це і продемонстрували, а ще показали, що справжні моряки і відпочивають по-справжньому, мають прекрасне почуття гумору і безліч талантів, а ще, як і всі ми, мріють про щастя для всіх нас у новому році.
Коллектив Днепродзержинской флотилии юных моряков и все курсанты поздравляют вас с наступающими новогодними праздниками. Желаем вам благополучия, стабильности. Приглашаем вас к нам во флотилию, к мужеству, патриотизму. Приходите, у нас здорово, тепло и весело. С Новым годом!